З 5-6 ранку ми тут чатували, хотіли всі попасти, але тільки повітряна тривога закінчиться, там буквально 5-10 хвилин і знову двері зачиняються, знову тривога. Вчора не встигли інспекторів, мало інспекторів. Краще набагато, тому що я можу попасть, хоча б оформити заяву. Раніше це неможливо було зробити.
Облаштовано 10 робочих місць, де повністю відсутні сліпі зони та забезпечується прозорість складання іспитів. Кабінет повністю облаштований камерами відеозапису. Зараз тривоги взагалі ніяк не впливають на нашу роботу.
Именно сдавать экзамен было, да, удобно. А насчет в целом быть, тут очень мало места, допустим, можно присесть. Я уже шла, ты очень морально устала, физически, поэтому, ну, это тоже сказывается. Где-то через 11 дней я могу только взять талончик, поэтому я тогда и буду пробовать. Тут, потому что в другом месте нет укрытия, получается постоянно тревоги, и я навряд ли туда попаду.